Ну, а ми в цій частині програми будемо говорити про те, яку роль сьогодні відіграють безпілотники, адже якщо, наприклад, звернутися до нещодавньої і прикметної статті, яка вийшла в американському виданні Wall Street Journal, то пишуть про те, що війна поволі перетворилася на змагання між російською піхотою, адже ми знаємо, що Росія застосовує тактики так званих м'ясних штурмів, надсилаючи, абсолютно не шкодуючи російських солдатів на вірну смерть. Так от, на змагання між російською піхотою з одного боку і українськими безпілотниками з іншого боку, тому що Україна компенсує брак воїнів, а також компенсує нашу тактику, яка пов'язана із тим, що ми шкодуємо і бережемо солдатів, компенсує якраз масовим використанням безпілотників. Отже, із нами на зв'язку виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський, і з паном Анатолієм найближчі понад двадцять хвилин будемо якраз обговорювати саме цей аспект. Пане Анатолію, доброго ранку. Сподіваємося, що ви зараз у безпеці. І ваша оцінка такої метафори. Розуміємо, що будь-яка метафора, вона відбиває реальність, але, можливо, не повною мірою. Якою мірою, на ваш погляд, справді це відображає дійсність?
Доброго ранку. А, ну, почнемо з того, що я постійно наголошую під час своїх етерів, що Україна здатна воювати залізом, а не особовим складом. Тут головною задачею є особовий склад у вигляді операторів, які будуть використовувати або наземно роботизовані комплекси, або а, повітряні, тобто ми кажемо про Б П Л А. І е, треба зрозуміти, що різноманіття цих засобів, е, починаючи з наземних, які можуть використовувати як логістично, закривати як логістичну складову, так і мінувати, розміновувати або підривати е, або об'єкти, або навіть техніку, і е, повітряне е, Б П Л А, які можуть виконувати місію там щодо розвідки, е, в, в режимі реального часу відслідковувати будь-які спроби просуватися ворожими військами. І е, ми тут бачимо, або це просувається піхота, або це просувається важка техніка. І тут теж можна казати про залучення ударних безпілотників зі скидом, чи це буде камікадзе. Тобто ми кажемо про те, що в принципі зараз у нас є великий перелік безпілотних систем, які можуть бути е, активно використовуватися для протидії, тобто е, спробам е, наступати ворогу. Зрозуміло, що таких, е, такої кількості потрібно е, дуже багато, тому що ми бачимо, як е, ворог активно застосовує, наприклад, піхоту. Додатково треба зрозуміти, що при цьому ми не відмовляємося в ніякому випадку від класичних засобів ураження, чи то артилерія, чи тяжка техніка, чи це броня. Це все посилює наші спроможності. Тобто ми кажемо про те, що ми хочемо стримати певну ділянку, то при наявної великої кількості таких засобів ми можемо гарантувати відсутність особового складу. Додатково треба зазначити, що ця техніка, вона не боїться поранень.
І а, у випадку, якщо навіть а, вона, наприклад, там була підірвана або знешкоджена, можна виступити іншою технікою і при цьому не займатися, наприклад, евакуацією тої техніки, яка була пошкоджена на, на першому етапі, поки відбувається відбиття, наприклад, атаки. Тому насправді тут ми переходимо до такого більш складного запитання, як буде воювати українська армія в умовах того, що нам треба відходити від старої радянської армії, де було все централізовано і без чітких вказівок вищого керівництва не були ніякі дії, до того, що оператор на місці, керуючи певним засобом, може самостійно приймати рішення, і він це повинен робити, тому що час на прийняття рішення і час на відпрацювання – це а, декілька хвилин, поки не змінилася обстановка. Тому що, знов-таки, а, повторюсь, ми тут вже керуємо а, залізом, і його повинно достатньої кількості бути для того, щоб унеможливити просування ворога. Тобто, в принципі, це те, до чого ми повинні були прийти ще на початку двадцять третього року, тому що а, двадцять, на, на кінець двадцять третього, на початку двадцять четвертого, перепрошую. Чому? Тому що саме в той момент більшість українських компаній вже була здатна забезпечити а, наші сили оборони великою кількістю безпілотників, а, великою кількістю різноманітного озброєння, які ми самостійно виробляємо. Тому що, наприклад, за двадцять четвертий рік більшість компаній були недозавантажені. Це було пов'язано з тим, що держава не може фінансово забезпечити усі спроможності компаній, які почали активно розвиватися. Тому, безумовно, да.
Пане Анатолію, тут важливо, знаєте, мені здається, пам'ятати і про те, що, наприклад, Рахункова палата ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року показувала, як десятки мільярдів гривень не використані були по багатьох державних програмах, ну, наприклад, по відновленню, по відбудові, щось людям там, не знаю, посадовцям на місцях заважало це робити, чи це, в принципі, було неможливо з огляду на безпекову ситуацію. Тобто гроші в державі є, тут питання спрямування їх саме на виробництво. Чи зможуть Б П Л А, безпілотники, роботизовані системи зрештою і коли зможуть повністю замінити піхоту у майбутньому, близькому майбутньому чи середньостроковій перспективі, і що для цього потрібно зробити? Я лише хочу це, до цього питання додати ілюстрацію від військовослужбовця Збройних сил України, який воює безпілотниками, це відомий діяч і журналіст у минулому, і депутат Верховної Ради Ігор Луценко. І от що він буквально вчора написав. Вірю в те, що ми зможемо зупинити наступ Російської Федерації на Донбасі, бо їхня зброя – це піхотний штурм. І далі так капслоком.
Піхотний штурм в Р Ф більше нічого не залишилося зараз, ніяких козирів, крім старого як світ піхотного штурму. Ну і далі Ігор Луценко пише про те, що не вистачає насправді фахівців для того, щоб поповнювати підрозділи, які воюють за допомогою безпілотників, ну і про те, що їх і безпілотників самих треба більше. Але от, бачите, він як людина, яка на землі, яка воює, він бачить, що дійсно піхотний штурм – це єдина, по суті, вже чи головна потуга російської армії, її можна зупиняти безпілотниками. Отже, коли українська піхота може бути замінена підрозділами Б П Л А?
Ну, почнемо з того, що окрім піхотного, піхотного тиску гарматом м'ясним, тобто ворог активно застосовує і керовані авіабомби, ворог активно використовує артилерію і будь-які інші засоби ураження.
Пане Анатолію, ви знаєте, в цьому, в цьому дописі Ігор пише і про каби, і він каже, так, це неприємна штука, але якщо знати, як від них захиститися, то можна.
Тобто тут ми,
От я ще таку просто ремарку, так?
ну, безумовно, я, я розумію, просто знов-таки треба зрозуміти одне головне питання, тому що у нас, наприклад, щодо фінансування, насправді велика кількість грошей були не перерозподілені, наприклад, на оборону, і при цьому наші народні депутати полюбляють фотографуватися з виробниками озброєння, але при цьому жодних змін до законодавчих норм, які би могли би спланувати ці гроші на перемогу, не відбувається.
Угу.
Так само, як і не відбувається жодних змін щодо внесення щодо проходження служби військовослужбовцями, тому що насправді, знов-таки, повертаючись для того, щоб воювати залізом, треба суттєво змінити підхід до виконання бойових задач на лінії бойового зіткнення. Тобто це відміна від відход від старих радянських підходів і використання на безпосередньо а, за рахунок використання цих роботизованих платформ. Це навіть, я би сказав би, що стандарти НАТО будуть суттєво змінюватися, тому що зараз, наприклад, от в Сполучених Штатах є таке замовлення на до, до військового сектору, це створити роботизовані системи, які б дозволили наводити понтонні переправи, тобто без жодної людини. Тому тут треба зрозуміти, що війна України з Росією суттєво змінить підхід до виконання бойових дій, і це буде пов'язано з тим, що будуть переглядатися не тільки будуть переглядатися більшість стандартів НАТО, тобто підхід до їх виконання. Знов таки треба зрозуміти, що імплементація штучного інтелекту передбачає теж суттєві зміни, тому що одне питання, коли людина приймає рішення вбити людину, інше питання, коли робот приймає рішення вбити людину. І тут теж потреба, є потреба в зміні деяких протоколів і доктрин, які дозволяють використовувати певні види озброєння. Тому що, наприклад, Є а, стандарти, які передбачають, наприклад, заборону. Тобто ти виконуєш самостійну задачу, але у тебе є певні доктрини, які коригують твої рішення. Тобто яку зброю ти можеш використовувати, якщо, наприклад, в секторі знаходиться цивільне населення і так далі. Тобто тут теж є всі е, такі складні е, умови використання будь-якої озброєння. Але повертаючись до основного питання, треба зрозуміти, що України є всі шанси були вже двадцять п'ятий рік почати з безпосередньо активного застосування е, роботизованої техніки. Нестача роботизованої техніки на лінії боєзіткнення, тому що ми бачимо постійні збори на розвідувальні дрони, ми бачимо постійні збори на ударні дрони, і при цьому ми бачимо, в принципі, спроможність українських компаній виробляти велику кількість таких засобів ураження. Тому, безумовно, треба зазначити, що при е, нормальному і правильному підході за цей рік можна зробити е, зміни, які дозволять, наприклад, воювати роботизованою технікою. Тому що, наприклад, знов-таки давайте повернемось до того, що е, вже рік як існують сили безпілотних систем, але е, потрібні більш дієві е, зміни для того, щоб е, все це було ефективнішим.
Пане Анатолію, ми розуміємо, що впродовж цієї вже майже трирічної повномасштабної війни Збройні сили України раз по раз долали ті чи інші перепони, труднощі і відповідали на виклики, які поставали перед нами. Одним із таких викликів справді аж до останнього часу були каби, керовані авіабомби, протидіяти яким було з низки причин досить непросто, але зараз почали з'являтися повідомлення про те, що Україна, застосувавши комплексний підхід, спромагається давати раду із кабами, зокрема під Запоріжжям чи в Запоріжжі. Було один каб збито, ну і далі з'являлися в медіа повідомлення про те, що це навіть і не вперше, коли вдалося відбити керовану авіабомбу. Можливо, ви можете розтлумачити детальніше, за рахунок чого Збройні сили України зараз знаходять протидію, протиотруту цій неприємній зброї росіян, яку вони активно застосовують. Ну і друге питання стосовно чудо, чудо зброї, <laughs> якщо можна так висловитися, яку останнім часом теж обговорюють в багатьох країнах, а саме лазер. А теж анонсували Збройні сили України, що матимуть на озброєнні вже лазер, тож наскільки він тепер уже доступний нам?
Ну, знов таки, щодо збиття кабів, тут треба зрозуміти, що тут комплексний підхід і немає такої там якоїсь засобу ураження, який може е, самостійно вирішити це питання. Тому що тут, знов таки, треба зрозуміти, є і потреба в засобах радіоелектронної боротьби, які е, впливають на спроможності бути при, прицільними цим кабам, або, наприклад, на ті ж самі е, засоби, які є на, в модулі М П К, які дозволяють коригувати цю авіабомбу, авіабомбу крилату в потрібне місце. Додатково треба зрозуміти, що протидія проти кабів не, неможливо, наприклад, за рахунок засобів ураження з радіолокаційним або з тепловим наведенням. Тому тут ми кажемо, що тут е- знищення відбу- може відбутися в режимі реального часу, в режимі реального візуального контакту, коли ми бачимо цей, цю авіабомбу і знищуємо його за рахунок засобів ураження. І тут, знов-таки, можна приводити приклади застосування, наприклад, лазерної зброї, тому що там обчислювальна техніка дозволяє нам прораховувати можливий маршрут руху цієї повітряної цілі. Тому тут я би сказав, що тут, скоріше за все, експериментальна українська зброя, тому що розробок дуже багато і спроб знайти засоби перехоплення насправді давно цим займаються наші інженери, тому що серйозний виклик і класичні системи протиповітряної оборони, вони малоефективні за рахунок дороговартості своїх засобів ураження. Додатково на лінії бойового зіткнення ворог активно відслідковує і намагається знищувати наші засоби протиповітряної оборони. Тому тут я би сказав би, що тут насправді колосальна робота наших інженерів.
Так, а можна сказати, що ми, можна сказати, що ми вже системний підхід знайшли, як протидіяти, чи це поки що спорадичні поодинокі успішні дії?
Те, що насам на зарано казати про системний підхід, тому що насправді тут низка факторів, які не дозволяють нам вибудувати, наприклад, системність в цьому підході. Тому я би сказав би, що це експериментальна зброя, яка випробовується. І я думаю, що найближчим часом ми вже почуємо, але від сил оборони, я думаю, що це їхня прерогатива зазначити, що саме яка зброя буде використовуватися і як вона буде працювати. Тому на даному етапі я би хотів би сказати, що в принципі в Україні зараз велика кількість розробок, які пов'язані з лінією бойового зіткнення, впроваджуються, випробовуються, і це заслуга наших інженерок і інженерів. Щодо лазерної зброї, знов-таки, це заслуга наших інженерок і інженерів, які займаються розробкою різних видів озброєння. Якщо казати взагалом про цю, про ці засоби ураження, які мають можливість використовувати скупчення енергії в одному промені, то тут я би сказав, що більшість країн світу активно займається розробкою в цьому напрямку. І це пов'язано знов-таки з тим, що стали спроможним вираховувати ну, велика кіль... обчислювальні машини, які дозволяють вираховувати точне місце знаходження повітряної цілі, тобто виявляти і е, прогнозувати і маршрут, і в якому місці буде влучання безпосередньо в цей об'єкт. Тому що якщо ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони, то це здебільшого підрив вибухового елементу з шрапнелю поряд з повітряним об'єктом. У випадку з лазерною зброєю, то тут повинно бути спрямоване попадіння в саме той об'єкт, який треба знищити, для того, щоб великим скупченням енергії або підірвати, або пропалити його. Тому я би сказав, що насправді в Україні розробляється декілька таких засобів, які в подальшому зможуть активно допомагати нашим силам оборони. Причому я би сказав, що вже проходять бойові випробування, які дозволяють нам там на певних дистанціях знищувати повітряний об'єкт. І тут треба зрозуміти, що це, в принципі, найефективніше, може бути найефективнішою зброєю, тому що для того, щоб використовувати а, засіб знищення а, як а, лазерний промень, нам не потрібен цілий завод з будівництва і розробки ракет, зенитних ракет. Тому тут, так мовити, розхідні матеріали там на рівні або лінз, або там хімічних субсидій, субстанцій, які використовуються для лазера, тому що лазери бувають різні. І е, більше, в принципі, нічого не потрібно. Тому е, напрямок цей е, теж активно розвивається в Україні. Я думаю, що зовсім скоро побачимо вже саме українську лазерну зброю е, і будемо вже з, е, змагатися, мабуть, з британцями, з американцями, з ізраїльтянами, які теж активно розвиваються в цьому.
Та, я пам'ятаю, ще в дві тисячі двадцять другому році, в перші місяці широкомасштабного вторгнення, ми говорили, наприклад, із генералом Ігорем Романенком про лазерну зброю. Якраз були тоді новини про випробування її в Ізраїлі. І, ну, він теж підтверджував, що це один із напрямків таких дуже перспективних. Але що, про що тоді йшлося, про яку проблему? Що дуже потрібно багато енергії для того, щоб ця лазерна зброя спрацювала. От наскільки вирішено це технологічне питання зараз, ну, на цьому етапі розробки лазерної зброї?
Ну, стосовно енергетики, знову таки, давайте повернемося до того, що на простому прикладі у нас зараз є електроавтомобілі, які можуть, там, мають запас ходу там, до п'ятисот кілометрів. Тому тут треба зрозуміти, що технології розвиваються, і питання, наприклад, наявної там потужності для такої лазерного променю вже не є проблемою, тому що є різноманітні рішення, які дозволяють нам тримати або генерувати цю енергетику.
Мгм. І ще одне питання, яке хотілося б з вами обговорити, це те, що в українському небі з'явилися французькі літаки «Mirage дві тисячі». Які задачі має виконувати ця техніка, ну, які очікування, скажімо, від того, чим може нам допомогти саме ця французька авіатехніка?
Ну, давайте почнемо з того, що ми всі очікували «Mirage дві тисячі п'ять F з можливістю використовувати крилаті ракети Storm Shadow Scalp. І насправді, якщо казати саме про модифікацію «Mirage п'ять F», то тут я би сказав би, що така модифікація не передбачає експлуатацію таких ракет.
Мгм.
Але перед передачею цих літаків була зроблена певна модифікація, не уточнюючи подробиць, але зазначала, що для можливості роботи по наземних об'єктах. Тобто, в принципі, можемо казати, що, скоріш за все, могли провести певні зміни в авіоніки і в системах зв'язку між літаком і ракетою для того, щоб забезпечити таку спроможність. Але, крім цього, тут треба зазначити, що літак оснащений великою кількістю систем для нанесення ударів по наземних цілях у вигляді навіть тих же самих крилатих ракет. Додатково треба зазначити, що є системи, які дозволяють працювати по повітряних цілях на відстанях до ста кілометрів.
Мгм.
Там є е, ракети Міка, які можуть працювати з радіолокаційною або з е, тепловим наведенням, інфрачервоним наведенням.
Мгм.
Тому е, тут е, треба зрозуміти, що в принципі багатофункційний літак, але е, я думаю, що здебільшого це така м, посилення наших Су двадцять чотири, е, яка дозволить нам працювати по лінії бойового зіткнення.
Мгм.
Але знов-таки треба зрозуміти, що треба пройти бойове злагодження для того, щоб побачити, наприклад, виконання місії, які пов'язані з нанесенням ударів по або по тимчасово окупованій території, або по території Російської Федерації. Давайте пригадаємо появу еф шістнадцять.
Мгм.
Теж було очікування, що будуть одразу вже працювати по лінії бойового зіткнення.
Мгм.
Але перші знімки з можливим наявним оснащенням бойовим, яке може використовуватися по наземних цілях, ми от тільки нещодавно побачили е, прольот еф шістнадцять, який був е, з таким дуже цікавим підвісом. Там можна сказати, що були, окрім ракет повітря-повітря, ще й е, засоби ураження наземних цілей. Тому е, тут повинен пройти певний час, ну і, безумовно, треба казати про те, що е, керувати і е, оперувати всіми цими літаками буде якісніше, якщо у нас будуть літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які дозволять нам в режимі реального часу бачити, що відбувається на лінії бойового зіткнення, тому що це дозволяє е, з цих літаків ми, ми зможемо бачити і засоби протиповітряної оборони, і засоби радіоелектронної боротьби, і інші системи.
Пане Анатолію, і на цій, на цій ноті маємо, так, маємо зараз поставити три крапки.
Очікування цих літаків.
Повертатимемося обов'язково до цих розмов в наших етерах. А зараз вам дякуємо. Виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський був гостем програми Українського радіо.
Дякую.